Дорогі друзі, один із глядачів спонукав мене зробити ще кілька відео про одіозних політиків, чиновників високого рівня, за що я йому, звичайно, дуже вдячна. Наразі це відео про Татарова, який він, хто він, як він думає, його емоції, його дії. Все це спробуємо спроектувати на Україну. Його мінуси, його плюси, його минуле, вірогідне майбутнє, виходячи з сьогоднішньої ситуації. Які ж думки пана Татарова? П'ятірка мечів. Знаєте, по цьому аркану важко говорити про високі матерії. Ця людина вважає, що для отримання результату всі методи гарні. Навіть ті, що добрими взагалі не являються. Для нього нормальними є, може, якісь нечесні підходи, навіть ниці часом ідуть по цій карті. Він може змінювати напрямок, змінювати ідеологію, змінювати підходи буквально на ходу. В той момент, коли вважатиме це за найбільш необхідним чи корисним для нього. У п'ятірки мечів є ще така назва, як володар поразки. І треба сказати, що його спосіб мислення скоріше руйнівний, ніж конструктивний. Його відношення з державою Україна. П'ятірка кубків. І п'ятірка – це знов кризова карта. Щось втрачено важливе для нього, важливе в плані емоційному. І він вважає зараз, що це назавжди. Стосуватися це може недовіри до нього. Щось таке, над чим він працював, дало негативний результат, розчарування людей, і його це турбує насправді. З одного боку, він може вважати це як випробування, а з іншого боку, просто споглядає за цим. І незважаючи на те, що сприйняття може бути таким хворобливим відносно таких емоцій, які направлені на нього. По цим картам ми навіть бачимо, люди просто відвертаються. Сподіваюсь, вам добре видно ці карти. Його стиль мислення зараз віддалений від почуттів, скажімо так. Він вважає, що його, може, закритість певна чи хитрість допоможуть йому справитися з ситуацією. І насправді зараз у нього, може, і віри навіть немає, що щось зміниться. Він просто зараз живе в таких умовах і це все. Минуле, яке впливає на сьогоднішню ситуацію. Дама кубків, вода води. І це знову емоції. І аркан вказує, що для цієї людини емоції були важливими завжди. Не тільки зараз вони формують його стиль мислення. Першопричини йдуть здалеку, із минулого.
Можливо, якийсь час ця людина про щось мріяла, терпляче чекала, наприклад, того соціального статусу, який він зараз має. Треба сказати, що на цьому аркані королева кубків тримає закритий кубок, і це може бути вказівкою на те, що не все так просто в його минулому, є певні таємниці, які він не тільки може приховує від інших, але ще і від себе самого, можливо. Треба сказати, що можуть бути якісь містичні або езотеричні історії. Але, звичайно, зараз ми не можемо стверджувати щодо цього, питання по-іншому формуємо. Але те, що для нього важливе було внутрішнє розуміння щастя, безпеки, і він весь час рухався в цьому напрямку, слідуючи за своїми емоціями. Не можна не сказати, що королева кубків – це ще й людина, здатна на емпатію, на співчуття до інших людей. І те, що ми бачимо зараз, вказує на те, можливо, що якісь важливі для нього емоційні очікування не здійснились, або якісь, може, болісні моменти так подіяли, що зараз від королеви кубків його мислення трансформується у п'ятірку мечів. Можливо, це щось на зразок захисної реакції. Мені важко сказати, це скоріше питання психологів. А ми переходимо на карту емоцій. Ну, що тут скажеш, друзі? Старший аркан диявол. Темна сторона. І насправді такий сильний акцент на емоції, на те, наскільки важливі для нього власні переживання, власні відчуття, наскільки це превалює і виходить на перше місце в його житті. Взагалі цю карту ми не будемо довго проговорювати. Тут і спокуса, і помста, і зло. Немає жалю, немає сумнівів, немає розуміння наслідків. Можливо, саме зараз він сповна реалізується. Можливо, сьогодні це і є тим самим відчуттям його місця в житті, чи його відчуття, може, комфорту. Що ще сказати? Звичайно, диявол – це залежність, може бути залежність від власних звичок, власних бажань, а також може вказувати на залежність від інших людей. І це, безумовно, має вплив на нього. І тут є і бажання підкорювати, і необхідність самому підпорядковуватись комусь чи підкорюватись. Як це проєктується на Україну? Ну, знаєте, поруч з таким старшим арканом я чогось і не чекала нічого доброго. Бачимо трійка мечів. Наразі може бути реалізоване бажання цієї людини таємно шкодити державі. Це може бути, наприклад, через помсту, або втрачені надії на те, що його оцінять, наприклад, чи що добре відношення до нього може бути відновлене.
Ми зараз не будемо глибоко розбирати, це такий експрес-огляд у нас. Але, скоріше за все, його відносини з Україною, тоді, коли він знаходиться на службі в цій державі, скоріше схожі на відносини як у людини до людини. Такі ображені почуття на всю державу, таке, знаєте, емоційне відсторонення, можливо, певний біль відчувається, я вже про це казала трошки раніше. Чим далі, тим більше ми розуміємо ситуацію, все це пов'язано. І, звичайно, трійка мечів – це конфлікт. Загалом нічого доброго для України наразі я не бачу. Давайте побачимо, як ця людина діє. Можливо, він здатний керувати своїми емоціями на благо. Ну що, його стиль діяльності і взагалі його дії – це знову вода, туз кубків. Але тут є намагання показати себе з кращої сторони. Знов емоції виходять на перший план. Це основа всього, що він робить у цьому житті. Це перша причина. Зараз вся його діяльність направлена не тільки на те, щоб використати, скажімо, кожну можливість, яку посилають небеса, щоб слідувати за задоволенням, скажімо так, за власними бажаннями, чого б це не стосувалося. Тут дуже перекликається це все з тим, що ми бачили вище. І диявол, і п'ятірка мечів. Це може стосуватися і комфорту, і таких звичайних задоволень щоденних, їжа, гроші, розваги і таке інше. Щодо України. Тут, бачите, служіння взагалі немає ніде. В його діяльності на посту державного чиновника є дещо, що його стримує. Можливо, наразі він не до кінця розуміє, як будуть далі рухатись події. І ми проговорили вище, що це людина, яка міняє коней на ходу. Він може змінювати напрямок діяльності, ідеологію, лінію поведінки, виходячи із своєї власної вигоди чи своїх власних відчуттів навіть. Так що зараз він не може діяти за своїм розсудом. Справедливим буде також сказати, що цей аркан може вказувати також на людину біля ганебного стовпа, яку критикують, клеймують, навіть, може, надто прискіпливо контролюють. Можливо, він для себе багато додумує чи емоційно сприймає все надто чуттєво, але наразі він не здатний діяти інакше. Його мінуси. І знову превалюють емоції, і вони зараз стають на заваді йому і на шкоду державі, на яку він працює.
І це його небажання щось змінювати. Він не може відірватися від свого минулого. Оцей хвіст попереднього досвіду тягнеться за ним. От емоційна зв'язаність, емоційне небажання рухатись, апатичне таке відношення до всього, що відбувається наразі. Його сильні сторони, і це дев'ятка пентаклів. І ми бачимо, це єдиний аркан землі наразі. Треба сказати, що дев'ятка пентаклів – це карта наслідків того всього, що раніше зроблено. Він все ж таки здатний це оцінювати правильно. І він досить практична людина, яка здатна розпорядитися розумно тим, що він уже має. Загалом, дев'ятка пентаклів – карта досить успішна, але весь його успіх спирається на задоволення власних індивідуальних потреб. В принципі, зараз він розуміє, як йому діяти для того, щоб отримати те, що йому потрібно. І насамперед, як я вже казала, в такому практичному матеріальному плані. Ще одна назва цієї карти – «Лови вдалий момент». І ми вже згадували раніше, що справді у нього є такий талант, і це справді допомагає йому отримувати бажане в житті. Яке його можливе майбутнє? Король Пентаклів. Ми вже згадували, що він людина практична, і він націлений, бачите, не тільки на емоційне задоволення, але й на матеріальний достаток. Майбутнє цієї людини на сьогодні виглядить як майбутнє вдалого бізнесмена, підприємця, який володіє значним майном, в тому числі нерухомим. Він може отримати в матеріальному плані все, що він хоче. І зараз це виглядить досить реалістично. В цілому таке досить стабільне, безпроблемне життя. Чи буде воно в Україні, з якою у нього така конфліктна історія? Шістка пентаклів. Так би мовити, а чому б і ні? Україна теж досить комфортна для нього. Схоже на те, що тут вдасться все ж таки, видно, йому відпустити минуле, а можливо, минуле відпустить його. В нього є всі шанси, що старі проблеми буде вирішено, але він буде жити досить безбідно. Нові починання можуть бути цілком успішними, може навіть зайнятися якимись благодійними проектами. Дно колоди Паж Пентаклів. Ну і це ще вказівка додаткова на те, що шанси, які ця людина отримає, він обов'язково використовує. Він їх не прогавить, хай не одномоментно, але поступово він буде рухатись туди, де він отримає все, що він бажає у матеріальному плані. В кінці цієї викладки хочеться сказати словами сказки: «І жили вони довго і щасливо». Правда, не вони. Цій людині ніхто не потрібен, він більше орієнтований на свої власні відчуття, почуття і потреби. Не знаю, Це тільки у мене таке враження, що досить неочікуваний благополучний фінал. Ну що ж, кожна людина має право бути щасливою. Пишіть, друзі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. І до зустрічі!